Півники вже лягають спать. Залишилось їх два, чорного немає. От чорний пропав. Я його довго лікувала, але він пропав. Не витримала печінка. Ну, це або глисти. Я його лікувала антибіотиком і від глистів. Ну, скоріш за все, глисти. Ці два все добре. Я їх навіть не пропоювала. Ось чорний пропав. Вже лягають спадки, насипана пшениця. І от вони <laughs> поки що в такому вольєрі живуть в мене. От. До них в гості залітають дикі голубі, шпаки, горобці. От. Сосна. Треба якось її вирівнювати там зверху. Піончики. Вон ялинка посаджена юка. Півні не чіпають поки що її. Такий плющ величезний в мене росте. Ой, це я сухого вина собі налила. Щось якось так захотілося. Виноград ще не нормувала. От, оприскала п'ятий раз на дачі, а на домі ще нічого не оприскувала. Ну, 4 обробки є на домі, але п'ятої сьогодні не хочу робити. Троянда чиста, все гарно. Це вона тут і була, така от величезна. Я її сильно обрізала. От, 4 також обробки. Черешня, дуже гарна черешня. Цікаво, що це буде за черешня. Ну, по-моєму, він казав сорт, старий хазяїн цієї черешні. Ой, як же ж він казав? Крупноплідна, щось пов'язано з Москвою. Я чогось мені так не сподобалось, слух порізало мені. Але, ой, як же ж її, щас, хвилинку. Не можу згадати, але або кремльовська крупноплідна, або щось таке. Я пам'ятаю, що мені так слух різануло, звісно, коли він назву назвав. Але ось, ну, от така назва була. Якщо точно згадаю, скажу, ну, по-моєму, кремльовська крупноплодна.
Да, щось таке. От, персики стоять сухі, але на верхушках щось зав'язало. Ми їх не прибирали. Не знаю чому, але не прибрали. От, надіюсь, оце єдину прибрали. Ось, і чекаємо, коли піде від неї хоч щось. А це взагалі сухе-сухе і там зверху щось. Так, кукурузка тут зайшла з горошком. Сьогодні посадила капусту свою розсаду, що я сіяла, цвітна капуста. От я люблю цвітну капусту, вона дорога, тому, ну, думаю, ну хай буде. Між рядами я посадила між рядами картоплі. Картопля рання, капуста пізня, чому б ні. От 15 штучок в мене вийшло. Петрушки он скільки в мене. Зараз нарву собі петрушечки. От виноград. Нічого сьогодні на домі не оприскувала, оприскала тільки на дачі. Тому що, ну, я хочу взяти Ridomil Gold. І оприскувач треба носити, він один у мене на дому, на дачу. І от я хочу Ridomil Gold оприскати ще раз на дачі, а потім прийти сюди з оприскувачем і тут оприскати. Зав'язі дуже багато. І взагалі-то оцей виноград, мені старий хазяїн і казав, що він не пошкоджується хворобами, що він на вино дуже гарний і він майже не хворіє. І так воно і є. От. А той, що перед хатою, він хворіє. Його треба бризкати, якийсь декоративний. Так воно і є. От. Курочки почувають себе добре. Добре. Ну, сьогодні прийшла, а один був мертвий. Тут лежав, я його забрала. Він і в прошлий раз, коли я приїжджала, був такий кволий, я йому дала метронідазол, але він, ну, не вижив. Це порода була, курочка була марана. Курочка марана. То, що я і казала, марани дуже-дуже неустойчиві до всяких хвороб. Вони чуть що, зразу все. Їх тяжко розводити, вони хворіють. От. А міраукана все добре. От, марани хворіють. Біліфельдер, ось якраз їх дві. Пам'ятаєте, я робила промивання вола.
Забилася вола. Оце вона. Вже вона почуває себе ліпше. От. Давала я їй, виходить, один раз метронідазол. Потім я їм усім в воду дала метиленовий синій, вони пропили. От, і я їй один раз всього промивала воло, ну, тобто один день. Три рази я промивала, тобто заливала їй воду з, ну, кружечки, перевертала вниз ногами і воло масувала, масірувала і виливалася оця жидкость, рідина, потім знову наливала і так промивала воло, і після цієї промивки давала метронідазол. От, один раз я промила, потім дала, я ж кажу, в воду метиленовий синій, він також обеззаражує. І все, і вона більш я їй нічого не робила. І от вона вже ходить, їсть, п'є, все добре з нею. Решта курочок почуває себе добре. От, виходить, що я втратила вже зі своїх курчаток, втратила дві амераукана, ой, два марана. Два марана. А решта курчат живі, здорові. От так от. Получається два марана мінус. Перший маранчик просто взагалі непонятної для мене причини. Я прийшла, його нема. А другий курчатко, от я бачила, що він такий надутий, ходив тут. От, я прийшла, його нема. Все, хоча дала метронідазола. Не помогло. От. Ну, зараз почувають себе добре. Наступного разу приїду, треба вже міняти підстилку. Сьогодні міняти підстилку не буду, тому що тут гарно засипано йодокліном, опілки. І опілки я замовляю. У нас немає в місті, де придбати сухих гарних опилок для курей. От. І тому я, ну, не міняю так дуже часто, як хотілося б. Ну, але це їм достатньо. От, вигулі ми дуже гарно зробили у вигулі, вже багато. Ось. Да. Прибрали повністю, тут було дерев'яшками застелено. От все прибрали, застелили старим шифером. От зараз від сусідів так огородилося, щоб собачка не бігла. От тут вирівняли і будемо скоро закривати забор від сусідів металопрофілем і тут робити вже вигул, заборчик металевий. Ну, напевно, я зроблю, попрошу чоловіка зробити, ну, от забори, як роблять металеві, як у нас на дачі, собственно говоря. От, ну, а що робити? Воно легко, воно там робляться лунки, от, туди заливається цемент і вставляється стовпчик. До стовпчика кріпиться, просто кріпиться оцей забор. Все. Головне вирівняти і гарно поставити відразу, щоб можна було, поки ще цемент не застиг, щоб можна було виправити, зразу ж треба ставити цей заборчик. От, зробимо і зразу ж замовимо з каліточкою, ну, з дверцятами, з усім. І буде класний вигул. Вже чекаю, не дочекаюся, тому що курочкам хочеться на вулицю погуляти. От. Зараз у нас скоро Пасха, є замовлення, і дуже хочуть люди отримати саме блакитні яйця. Для мене це якось трошки здивувало, тому що на протязі останніх декількох місяців голубі яйця не дуже хотіли. А казали навіть на ці яйця, що вони виглядають не свіжими, як протухшими, якимось полежавшими, що це таке голубі яйця, бі-бі-бі, мі-мі-мі. От. А зараз люди, я бачу, змінюють свої думки, і голубі яйця їм подобаються, особливо ті люди, які спробували ці яйця. Тому що ці яйця голубі Американа, вони солодші на смак чомусь. І вони нагадують ті яйця, які ми куштували ще в дитинстві, яких зараз немає, тому що ці кроси, кури, які виведені, да, ну, для того, щоб нести майже по два яйця в день, вони не несуть такі смачні яйця. Багато хто полюбляють в магазині яйця, також з таким стикалася. У нас є, ну, моя свекровь Ольга Андріївна, вона полюбляє саме в магазині, і скільки я пропонувала свої домашні яйця, вона не хоче їх брати, тому що каже, що вона оцей запах не переносить. А моя співробітниця Ліля також каже, що не може цей запах домашніх яєць, їй не подобається. <laughs> Не знаю. Але все ж таки більшість людей, це одиниці таких людей, да, от, які якось не переносять запах домашнього яйця. Але більшість людей все ж таки скучили і хочуть оце домашнє яйце.
От, і оцінили саме блакитне. Хоча я робила ставки на марана, темне, темне коричневе яйце. Воно мені також подобається. Ну, от бачите, блакитне подобається. І зараз я, виходить, дві курочки віддала батькам. У мене залишилося три. От, у мене виходить три яйця десь за 2 дні. От, і я її от збираю, людям потрошку даю. Ну і батьки несуться, все. Добре, що я заклала багато яєць на інкубацію, ну, курчаток, саме амераукана. Ну, так вийшло. А маранов якось в мене багато півнів. От. Ну, не знаю, надіюся, що, от бачите, ходить амераукана. Курочка вроді як. Тоже ж амераукана в самому кінці покаже, де півень, а де курочка. Отак бамх, а тут одні півні. <laughs> От. Тому, ну, точно розумію, що залишиться в мене марана амераукана. Першу чергу амераукана, блакитні яйця. От, ну і аборигени мої улюблені, тому що я їх, ну просто це моя порода аборигени, крупні, шовкові, ручні, і м'ясисті, і яйце, і все в них добре, все класно. От, питають дуже багато, чи є у вас курчата. У мене є курчата. Ось, наприклад, оця риженька, оця риженька, ота риженька. Я їх не буду залишати, вони мені не потрібні. От, бо в мене, ну, є породні кури, які є, мені нема де їх тримати. Але розумієте, в мене багато знайомих і друзів, хто хоче також цыпляток. От, і, ну, і 100% я їм їх віддаю вже. Все. Тобто в мене вже немає вільних курчаток, хто питає, вибачайте, але якщо і будуть вільні курчатка, то вони вже <laughs> давно зайняті. Я не інкубую курчат для продажу, тому що в мене саморобний інкубатор, і в мене не такий великий процент виводу, тому що, ну от, наприклад, якщо в професійному інкубаторі там 90%, а в мене, наприклад, запліднення 100%, а виведеться в кращому випадку 60%. От, поэтому, ну, ось так.
Не продаю. Не продаю. Там 70-50 гривень я купила яйце і продавати курча за 100 гривень, ну, який мені сенс? Ні, я для себе, тільки для себе, щоб вивести свої гарні сім'ї, от, отримувати гарних курочок, стабільно отримувати від них яйця, щоб ці курочки не хворіли, щоб у них був гарний імунітет. От. Мені ось це потрібно. Якщо курочка квола, хворіє, до побачення. Це не мій варіант. Ой, півні марани. От кому треба півні марани, от звертайтеся. Що-що, а півнів маранів у мене буде в цьому році дуже багато. Воно 3 штуки. І лапи волохаті, і гребень класний, і все, і клюв, і гребень, ну, все класне. Тому, якщо потрібні півні марани, будь ласка. Кромі оцього. Оцей скоро піде я кудись, я не знаю куди, постійно ко-ко-ко. Шовкова моя красунечка. Все добре. Тебе постричь чолку? Ти нічого не бачиш. Чолку подстричь? Пуфинка. Пуфинка. Угу. Все добре. А мірауканчик. Помітила, що саме от блакитні, не зелені такі, а блакитні яйця несуть, саме блакитні міраукани, ось такі. От, а чорні, якось я не помітила, які несуть яйця чорні. У мене в цьому році блакитні й чорні. В тому році були ще бежеві міраукана. От я їх буду прибирати, тому що вони несуть такі зеленкуваті яйця. Ну, хочу я такі яйця. Або голубі, або, ну, не можу я всіх зразу. <laughs> Їх дуже багато. От, і в мене ще буде оця ось аміраукана. Така сплеш, напевно, біла з блакитною. Так, травичку вам сьогодні давати чи не давати? Як ви скажете? Що у вас по животикам вашим? Хочете травички? Чи не потрібна вам травичка? Ой.